Як військовому розповісти англійською про свій робочий день? Як сказати шикування, наряд на кухні, спорудження захисних споруд та як в розмові з іноземним колегою або журналістом описати ті задачі, які ви щоденно виконуєте? Я Олена Чекрижова, вчителька. Це Армійська англійська, YouTube канал, де ми вивчаємо Military English. І сьогодні навчимося розповідати про робочий день і щоденні завдання військового. Стандарт НАТО з військової англійської передбачає, що на першому рівні, на рівні Survival, військовослужбовець is able to maintain simple face-to-face communication in typical everyday situations, вміє підтримувати розмову в типових щоденних ситуаціях. Can begin, maintain and close short conversations by asking and answering short simple questions. Вміє починати, підтримувати і завершувати короткі розмови, задаючи та відповідаючи на питання. And can provide predictable skeletal biographical information та вміє надавати базову інформацію про себе. Can communicate about simple routine tasks in the workplace. Може спілкуватися про прості рутинні задачі на робочому місці. І для досягнення всіх цих комунікативних цілей вашим знаряддям буде Present Simple, який ми з вами розбирали на попередньому уроці. Тож, коли ви говорите про загальні факти зі свого життя, про свій розпорядок дня, про свої обов'язки, про свої звички і вподобання, це все буде теперішній простий час. І тепер настав час практики. Після перегляду цього уроку ви зможете скласти коротку розповідь про свій робочий день, про свій розпорядок дня. Зрозуміло, що графік дня військовослужбовця залежить від того, де він перебуває, яку посаду обіймає, які задачі виконує, в якому підрозділі служить та багатьох інших факторів. Звісно, що ваш день буде різнитися на ППД, у військовому таборі або на фронті, що робочий день штабного офіцера не схожий на день бійця на передовій. І при підготовці матеріалу до цього уроку я спілкувалась з ветеранами та військовими з різних країн, передивлялася масу відео, читала статті про те, як проходить робочий день військовослужбовця за мирного часу, А в країнах, де не йде війна, там вони ходять в бар з колегами, читають книжки, займаються спортом, грають в ігри, займаються волонтерською діяльністю, ночують вдома, проводять час з друзями та родинами. І всі ці заняття може описати курс загальної англійської. Ми не будемо розглядати цю сторону життя. Моя задача зосередитись на військовій лексиці та наблизити матеріал до української реальності, в якій перебувають наші збройні сили зараз. Дати універсальний список дій, що підійде кожному, просто неможливо. Тому я забезпечу вас загальним списком дієслів та словосполучень, з якими ви зможете скласти розповідь про те, як ви проводите день і які дії виконуєте. Всі дієслова даю в формі інфінітива з часткою to, що робити, а ви вже підставляєте їх у свої речення та вказуєте, коли ви це робите або не робите протягом вашого робочого дня. To wake up – прокидатися. Сигнал підйому – це в американській англійській reveille, а в британській англійській слово звучить як reveille. Цей official signal лунає в формі bugle call or trumpet call, сигналу горну або труби, і звучить примірно отак. Та ви, друзі, я підозрюю, часто під щось інше прокидаєтесь. Ранкові дії. To make a bed – застелити ліжко. To get dressed – одягатися, а дослівно ставати вдягнутим. А якщо ви бажаєте сказати, що конкретно ви вдягаєте, використовуйте дієслово to wear. Про деталі військового вбрання ми говорили в окремому відео. Кілька фраз, що відносяться до personal hygiene. To take a shower. To shave. Інші дії, які військові виконують протягом дня. To attend a formation – відвідувати шикування. Morning, evening formations можуть проводитись before important events or operations або as scheduled routine gatherings, як заплановані поточні збори підрозділу. To do або to have a roll call – робити перекличку. To do PT – physical training, або to do a workout, або to work out – це проводити тренування, тренуватись. Прийоми їжі – to have breakfast, lunch, dinner без артиклів. А їдальня, до речі, буде a mess hall або a dining facility – DFAC. To do KP duty – бути в наряді на кухні.
KP – це Kitchen Police or Kitchen Patrol. А графік чергувань – це a duty roster. Про участь у навчаннях або тренуваннях можна сказати to participate in unit drills або to attend trainings. Щоб детальніше розповісти про тренінги та навчання, які ви проходите, зверніться до мого відео про Basic Training, в якому я розповідала, як називаються англійською різні типи навчань. Тримайте ще деякі фрази для описання дій військових як під час перебування на постійному місці служби Permanent Duty Station, так і під час deployment, під час виконання бойових завдань. To patrol the area – патрулювати територію. To perform reconnaissance missions або to conduct intelligence gathering – виконувати розвідувальні місії. To perform guard duty – виконувати караульну службу. To execute tactical maneuvers – виконувати тактичні маневри. To provide security – забезпечувати безпеку. To carry out logistics operations – здійснювати логістичні операції. To conduct communications checks – проводити перевірку зв'язку. To undertake search and rescue missions – виконувати пошуково-рятувальні місії. To coordinate with allies – координуватися з союзниками. To complete administrative tasks – виконувати адміністративні завдання. To conduct equipment inventory – проводити інвентаризацію обладнання. To do paperwork – працювати з документацією. To give orders – віддавати накази. To follow orders – дотримуватися, виконувати накази. To attend або to participate in briefings and debriefings – відвідувати інструктажі, наради та зустрічі з розбору операцій, доповіді після повернення із завдання. To brief and to debrief також можуть бути окремими дієсловами. To conduct equipment, weapon, vehicle maintenance або to maintain personal equipment, weapons, vehicles – доглядати, робити техогляд обладнання, зброї або транспортних засобів. To construct, to repair, to camouflage fortifications – споруджувати, ремонтувати та маскувати укріплення, фортифікаційні споруди. Крім того, в описах свого робочого дня мої студенти на військовій базі часто використовували дієслово to dig – копати в контексті словосполучення to dig trenches. А ще вони неодмінно вказували, коли в них заняття з англійської, бо заняття в нас були щодня, окрім неділі. Це був день відпочинку від вчительки. Маю надію, що ви також включаєте мовну підготовку до ваших обов'язкових задач та дій протягом дня. І дуже сподіваюся, що моє пояснення часу Present Simple допомогло вам сформувати розуміння того, як його використовувати, А перелічені сьогодні фрази знадобляться вам для розповіді про ваші робочі задачі, обов'язки, розпорядок та звичні регулярні дії протягом робочого дня. А тепер давайте прослухаємо приклади розповіді про графік і робочий день військового, на основі яких ви зможете скласти свою заготовку для спілкування англійською на цю тему.
I am a soldier in the infantry, and I serve in the combat arms of the Ukrainian Army. My working day is usually challenging and full of events. I wake up to the sound of reveille at 0600 hours, make my bed, and go to the showers. I shower, shave, brush my teeth, and get dressed in my uniform as quickly as I can. Roll call and inspection on the parade square start at 0700 hours. Then we march to breakfast in formation. After breakfast, I follow orders and sometimes patrol outside the wire or stand guard duty. During a short break, I have a rest. In the afternoon, we often practice communications, reconnaissance, intelligence gathering, and other military drills. We also care for and maintain our weapons and vehicles so they always work properly on tactical maneuvers with allies and in action. After dinner at 1800 hours, it is necessary to attend briefings for the next day's work and do some paperwork. Lights out is at 2100 hours, although we are always on call for search and rescue duties at any time of the day or night.
Друзі, не відкладайте практику. Згадайте все, чому я навчала вас про Present Simple. Складіть хоча б 10 речень про ваш день, а також про день вашого товариша, реального чи уявного, щоб відпрацювати додавання «s» до дієслова. Запишіть те, чого ви не робите, щоб закріпити використання заперечень, і сформулюйте кілька питань з do та does. Зараз у вас є всі мовні засоби для того, щоб говорити про факти, звичні та повторювані дії, рутинні задачі, обов'язки англійською. А якщо чогось не вистачає в плані лексики, словники та перекладачі вам в допомогу. Вчіться виконувати пошук потрібної вам інформації самостійно. А я чекатиму ваших коментарів. Розкажіть мені англійською, як проходить ваш день, скільки часу ви присвячуєте вивченню мови. До речі, навіть 10-15 хвилин на день мають сенс і користь для вас, тому я намагаюсь готувати для вас такі короткі, компактні уроки. Будь-який ваш коментар допомагає нам просувати наш соціальний проєкт і поширювати цей освітній продукт для українських військових. Якщо цей курс вам подобається і ви маєте можливість і бажання підтримати нашу діяльність, щоб ми могли робити ще більше навчального контенту, Реквізити в описі до відео. Я Олена Чекрижова, вчителька. Це Армійська англійська, канал, де ми вивчаємо Military English та everyday робимо все від нас залежне, щоб посилити українське військо знаннями, щоб вони могли ще ефективніше воювати і нищити клятого ворога.